Ворог обрав саме цю тактику, вражає такі об'єкти і в інших областях нашої держави. Слава Богу, дійсно, що сили протиповітряної оборони, котре у нас добре відпрацювали, і цього разу ворожий калібр знищили. Напередодні теж у нас була спроба з літака зайти з Чорного моря. Ворожий літак намагався атакувати Одещину, але упереджені, упереджувальні дії наших сил протиповітряної оборони зробили свою справу. Літак розвернувся і пішов на базу, навіть не пустивши ракет, слава Богу. Тому розуміємо, що ці атаки найближчим часом можуть повторюватися, тому сили оборони вони завжди у повній бойовій готовності, але увага буде принципово іще більша. Наскільки це можливо, тим більше, що угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації е, збільшилося з ракетоносіями, з'явився також підводний човен, і наразі сумарний залп калібрів може становити двадцять вісім крилатих ракет.